Вітаю з Одеси, це вулиця Європейська, двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Минув місяць з моменту подання колективного звернення до меру та два тижні з моменту заяви до поліції. Ми просили ліквідувати стихійну торгівлю біля нашого будинку. Торгівля триває. Ми просили перевірити санітарний стан території, нічого не зроблено, антисанітарія триває. Колишній вхід у магазин перетворився на нічліжку для безхатченків. Люди сплять солодко серед сміття прямо біля фасаду. Поруч залишки їжі, пляшки, пакети, сліди туалету під вікнами. Ми також просили перемістити сміттєві баки згідно з санітарними нормами. Це не виконано. Баки досі стоять на відстані три і дев'ять метри від вікон. Біля них постійний рух, риття в смітті, справляння потреб. Навколо будинку системна антисанітарія, ігнорування звернень триває. Звернення до меру подано, заява в поліцію теж. Ми чекаємо дій, а не мовчання.